Добрий день, учні! Ми починаємо з вами урок математики. Тема уроку складання за схемою добутків з першим множником 6. Розв'язування задач. Творча робота над задачею. Рахуємо усно. Установіть закономірність. Знайдіть у рядку зайве число. Оберіть правильне число. Яке зайве. Подивіться уважно. Всі числа парні, окрім числа 17. Зайве число 17. Наступне завдання. Подивіться уважно, яке тут число зайве. Всі числа діляться на 5, окрім числа 11. Отже, число 11 зайве. Наступне завдання. Подивіться в цьому рядку. Ці числа, крім 7, діляться на 2. Отже, число 7 є зайвим в цьому рядку. Розгадайте загадку. Цифра ця, немов замок, знизу круг горі гачок. Що це за цифра? Правильно, це цифра 6. Запишіть, будь ласка, каліграфічно цю цифру. Відкрийте зошити. Запишіть сьогоднішнє число, 6 квітня. Домашня робота і пропишіть каліграфічно цифру 6. Один рядочок. Діти, а зараз відкрийте, будь ласка, підручники на сторінці 129. Давайте виконаємо вирази 791. Нам треба замінити множення додаванням. Пригадаємо, що множення це сума однакових доданків. 13 помножити на 4 означає... 13 додати 4 рази, вийде 52. Наступний вираз. 9 помножити на 6. Це означає, що число 9 нам треба додати 6 разів. Вийде разом 54. Наступний вираз 18. Помножити на 3. Це означає, що 18 взяли 3 рази. Тобто, треба додати 18 3 рази, буде 54. Наступний вираз 47 помножити на 2. Це означає, що число 47 додали 2 рази, дорівнює 94. І останній вираз, 25 помножити на 4, означає, що число 25 додали 4 рази. І вийшла відповідь 100. Нагадали ми, так? як замінювати множення додаванням. Давайте перейдемо до виразів 792 Читаю завдання: заміни додавання однакових доданків множення. Обчисли. Тобто права-вправо навпаки. Нам треба, навпаки, додавання замінити множенням. Діти, подивіться, будь ласка, в підручник і проведіть пальчиком той вираз, який я читаю. 3 додати 3, додати 3 і додати 3. Як ми замінимо множенням цей вираз? Правильно, ми його замінимо. 3 помножити на 4. Наступний вираз. 5, додати 5, додати 5 і додати 32. Як ми замінимо множення множенням з додаванням, якщо бути точніше, скільки разів ми взяли число 5. Правильно, 3 рази. Тобто, вийде у нас який вираз 5 помножити на 3 і додати 32. І останній вираз 4. Додати 4 і додати 44. Це означає, що ми 4 будемо множити на 2. І додавати ще 44. Відповідь 8. Додати 44 дорівнює 52. Отже, ми з вами вже нагадали, як замінювати множення додаванням і навпаки. Діти, давайте подивимось на номер 793. Наше завдання скласти добутки з першим множником 6. І записати у стовпчик. Тобто ми з вами зараз складемо табличку множення числа 6. Давайте будемо диктувати і разом зі мною в зошити ви будете записувати. Отже, подивіться на перший вираз 6 помножити на 2 дорівнює скільки? 12. Запишіть нижче. 6 помножити на 2 дорівнює 12. Наступний вираз. 6 помножити на 3 дорівнює 18 6 помножити на 4 дорівнює 24 6 помножити на 5 дорівнює Тридцять. Шість помножити на шість. Дорівнює тридцять шість. Шість помножити на сім. Дорівнює 42. Шість помножити на сім. На вісім, вибачте, дорівнює сорок вісім. Шість помножити на дев'ять дорівнює 54. чотири. Записали так? Чудово. Діти, користуючись таблицею, будь ласка, виконайте вирази 794 самостійно. Діти, давайте перейдемо до номеру 795 і згадаємо переставний закон множення, який звучить так: від перестановки множників добуток не змінюється. Отже, 2 помножити на 6 буде 12, а 6 помножити на 2 буде так само 12. Давайте усно продовжимо ці розв'язування виразів, ви зупините на паузу і усно дообчислюєте всі вирази до кінця. Ну, а тепер можемо продовжувати. Давайте з вами виконаємо задачку 796 Але ми трошечки втомились, тому нам треба відпочити. Тому піднімайтесь, будь ласка, будемо виконувати фізхвилиночку. Можемо продовжувати далі. Переходимо до задачі 796, яка знаходиться у вас в підручничках. Давайте спочатку її трошки прочитаємо. Із грядки принесли 8 огірків, а помідорів на 6 більше, скільки всього помідорів і огірків принесли з грядки. Нам треба замінити словосполучення на 6 більше, словосполученням у 6 разів більше. Діти, а про що говориться в цій задачі? Правильно. Значить, говориться про огірки і про помідори. Давайте подивимось нашу першу спочатку задачку і розберемо її. Скільки було? Огірку, огірків. Так, а помідорів нам відомо? Ні, не відомо. Але що сказано, що на шість більше? Яке запитання в задачі? Правильно, скільки всього помідорів і огірків принесли? Діти. А давайте я вам нагадаю, щоб дізнатися, наскільки одне число більше, ніж інше, треба що зробити? Щоб дізнатися, наскільки більше, треба збільшити. А збільшити означає додати. Отже, знаючи, що огірків 8, а помідорів на 6 більше, яку дію ми запишемо першу? Правильно, ми запишемо дію 8 додати 6. Чудово. Друга дія. Нам треба знайти, скільки разом було овочів. Скільки у нас огірків є? Так, 8. А помідорів ми дізнали, що 14. Отже, друга дія буде 8 додати 14. І дорівнює 22. Зверніть увагу, якщо ми змінимо в задачі словосполучення на 6 більше, словосполученням у 6 разів більше, значить у нас зміниться і дія. Тому що знаємо, що збільшити на означає додати, а збільшити. Кілька разів це означає помножити. Тому, звісно, зміниться і перша, і друга дія, якщо ми змінимо лише це маленьке словосполучення. Тобто, якщо ми поставимо словосполучення у 6 разів більше в цю задачу, у нас вийде в перші дії. Ми збільшимо в 6 разів, означає 8 помножити на 6 і дорівнює 48. І 8 додати 48, дорівнює 56. Це друга дія. Отже, відповіді у нас вийдуть різні, якщо ми змінимо умову задачі. А тепер давайте перейдемо до останньої задачі в нашому сьогоднішньому уроці, яка аналогічна до домашньої. Тому слухайте, будь ласка, уважно цю задачу. Читаю її. У господарстві є два індики, курей на 10 більше, ніж індиків. А качок удвічі менше, ніж курей. Скільки качок у господарстві? Скажіть мені, будь ласка, про що говориться в цій задачі? Про кого йдеться? Так, про індиків, курей і качок. Візьміть олівець, будь ласка, і підкресліть головні слова в задачі. Скільки індиків? 2. Скільки курей? Невідомо, але сказано, що на 10 більше, ніж індиків. А скільки качок? Невідомо. Але сказано, що удвічі менше, ніж курей. Діти, а що означає удвічі менше? Правильно, це означає у 2 рази менше. А що запитують у цій задачі? Скільки качок у господарстві? Подивіться, будь ласка, на коротку умову, яка у нас вийшла. Головні слова ми пишемо повними словами і не забуваємо ставити стрілочки. Скажіть, будь ласка, щоб відповісти на запитання в цій задачі, нам треба що знати спочатку? Скільки курей? Правильно? Курей нам, що нам сказано про курей? Що їх що на 10 більше, ніж індиків? Значить, ми можемо розв'язати першу дію, дізнавшись, скільки курей. Як же знайти на 10 більше? Якою дією? Додаванням. Перша дія, значить, буде така. Два. Додати. 10 і дорівнює 12? 12 в дужках. Пти, пташок, пояснення курей. Знаючи, скільки курей, чи зможемо ми дізнатися, скільки качок. Правильно, зможемо. А що означає у два рази менше? Якою дією ми можемо розв'язати цей вираз? Правильно, дію ділення. Отже, ми будемо наших курей 12 пташок, ділити на 2. І дізнаємося, що було 6 пташок це качок. Подивіться, будь ласка, на повне розв'язання, яке у нас вийшло. Відповідь 6 качок. У господарстві. Діти, вдома опрацюйте, будь ласка, номери 798 і 799 на сторінці 130. Сподіваюсь, вам було все зрозуміло. Молодці, що ви сьогодні зі мною добре попрацювали. До нових зустрічей!